Всім привіт! Тут в мене школка персиків. Не знаю, що із цього вийде, якщо я попробую на персикові пощепити абрикосу. Може, є такі люди, які таке робили. Поділіться, будь ласка, що вийде, чи виходить воно це зробити, чи ні. А я дуже хочу попробувати. Не знаю, чи мені вдасться, бо я сам собі оператор. Ось я постараюся вище, тому що в мене гілочка тонша, то я шукатиму. Угу. Ось так треба. Треба вище. А як мені вище? Зараз попробую вище. Ну, попробую так. Тож я підчистила. Обов'язково все, що зайве, треба почистити. І знову ж таки пішли в рух мої ножнички чарівні. Також тут, не знаю, видно, не видно, то так зле, коли сам собі оператор. Ось так. І три брунючки мені буде достатньо. Так, дивлюся, з якого боку в мене більше. Як завжди, в мене в роботі ленточка. Ой, боюся, що не видно добре. З'їжджає і гарно, щільно, тісно я обмотую щільненько. І, звісно ж, зав'язую. Дивіться, я зробила довшу. Тож, я взяла собі гілочку і внизу, для того, щоб мені ніхто не зламав, і такого гарненько примотую. І примотую трошки вище. Так, зачепила. Так, ось так прив'язую. Але це не все. Нам треба буде ще гарно примотати трошки й нижче. Для чого? Ось так.
Не довіряю я цьому такому малесенькому зрізові, і тому я намагаюся його трошки укріпити. Ось таким чином я укріплюю цю частинку собі. Ну, не знаю, прийметься, не прийметься. Так, взяла я вже в руки. Ну і ще бажано. Що в мене вийде? Чи прийметься абрикоса на персикові, чи буде вона плодоносити, не знаю. Це в мене перший ось такий експеримент. Я колись, пам'ятаю, пощепила, випадково була чи грушку на яблунці, чи яблуньку на грушці. Правда, вона прийнялася, але хтось мені її зламав. І тому кінцевого результату немає в нас. А це би хотіла. Будьте ласкаві, якщо хтось вже щепив абрикосу на персик, поділіться своїм досвідом. Чи варто це робити, чи приживляються ці дерева, чи дають вони плоди, і чи вони довго живуть. Тому що, як наскільки знаю, персик щось не дуже хоче довго е- плодоносити, жити. Щось декілька років поплодоносить і він відмирає. Чому, не знаю, але пробую, експериментую. Подобається мені дуже щепити. Якщо ви також любитель щеплення плодових дерев, діліться своїм досвідом. Я також в цьому році очкувала хурму, тому що чомусь у розкол вона в мене не йде. А оч... очкування приживляється. Тож, мабуть, коли вже щось приживиться, буде чим похвастатися, то тоді покажу вам свій результат. Все, пока, до нових зустрічей!